Слава Ісусу Христу! Щиро вітаю дорогу церкву, дорогих дітей Божих і всіх гостей, які є у цьому храмі. Ми будемо продовжувати слухати Боже Слово і наші побожні серця налаштуємо так, щоб вони могли вмістити усі скарби Божої ласки, яку Він на сьогодні має для нас. Я звертаю нашу увагу на два місця Слова Божого. Перше я читаю із Євангелія Святого Марка, третій розділ, з перших текстів. Євангелія Святого Марка, третій розділ. І він, тобто Христос, знову вийшов до синагоги, і був там один чоловік, який мав суху руку. І щоб обвинуватити його, наглядали за ним, чи він в суботу того не вздоровить? І говорить він до чоловіка з сухою рукою: стань посередині. А до них промовляє: у суботу годиться робити добре чи робити лихе, життя зберегти чи погубити? Вони ж мовчали. І споглянув він із гнівом на них, засмучений закам'янілістю їхніх сердець, і сказав чоловіку: простягни свою руку. І той простяг, і рука його стала здорова. Фарисеї ж негайно пішли та з іродіянами раду зробили на нього, як його погубити. Насамперед, любі браття і сестри, я хотів би звернутися до нас усіх, починаючи від себе. Ми часто кажемо, що нам так важко, ми живемо серед людей нечутливих, часто безбожних, невдячних. От якби нам силу Христову, то було би значно легше. А подумаймо добре, чи ми щось подібне переживали, як Христос переживав? Ми не робили явних чуд, ми не ісцеляли сухих рук, не знімали прокази. Потрошки Господь проявляє свою благодать і через наше служіння, але це незрівнянно із тим, що робив Христос. І ось яка вдячність, або краще сказати, яка чорна невдячність.
Яка злоба, яка глибина, яка безодня злоби у людських серцях, які називалися релігійними провідниками, вчителями. Йому було дуже важко. Написано, що він з гнівом навіть споглянув на них. В інших перекладах з жалем. Він був глибоко стурбований скам'янілістю їхніх сердець. Ви знаєте, десь в душі у нас виникає така асоціація, як у Давида колись, коли йому Натан, пророк, сказав про того жорстокого чоловіка, що єдину овечку забрав бідняка, і той зразу вирішив виповісти суд, смерть такому чоловіку. Ми би тих фарисеїв, напевно, здали в міліцію або запроторили в тюрму на довічно. Таких негідників. Але, браття любі і сестри, мусимо бути трошки терпеливими і не спішити розправлятися з фарисеями ні тодішніми, ні теперішніми. Ми мусимо розуміти, що наше життя, наше оточення буде ускладнюватися і наповнюватися більшою і більшою кількістю подібних негідників, людей зі скам'янілим і затверділим серцем. Тому пам'ятаємо цей текст чотири дев'ять, прочитаний із книги «Повторення закону». Запам'ятайте собі, стережіться і дуже пильнуйте душу свою, щоб вам не забути те, що бачили очі ваші, і щоб не випало з вашого серця те, що Бог зробив для вас. Запам'ятайте собі, я просто його перецитовую. Бережіть душу свою. І сьогодні я хочу особливо робити акцент на тому, ми любимо пильнувати чужі душі. Ми маємо добрий хист, ми маємо добрий талант, щоб оцінювати чужі становища, чужі гріхи. І за тим, за нашою праведністю чи самоправедністю, ми так часто забуваємо, трагічно забуваємо пильнувати про свою душу.
Чи щось не відбилося в наших душах подібного, як у цих злющих людей фарисеїв? Не ображайтеся, любі браті і сестри, що із такої неприємної ноти моя розмова з вами. Насамперед, мусимо зорієнтуватися на тому, в який час ми живемо і які обов'язки покладені на нас, і з якою душею, і з яким серцем, і з яким світоглядом ми повинні йти у цей світ і просто, не просто йти як спостерігачі чи статисти, а щоб перемагати цей світ, щоб направляти ці стріли, як читав наш брат Гість, в те місце, яке найбільше нам загрожує, яке найбільше є небезпечне для нашого сучасного і вічного буття. Читаю фрагмент із шостого розділу. Читати, як є в цьому новому, бо там написано: учинити затужілим серце, тяжкими зроби очі, уші їхні. Це ніби пророк буде, буде знищувати і буде ожорсточувати людей. Перекладачі тут допустили дуже серйозну помилку і впорядники. Вони вчинили затужавілим своє серце. Вони тяжкими зробили вуха свої і очі свої позаплющували, щоби не бачити очима своїми і вухами своїми, щоби не чути, і щоб не зрозуміти своїм серцем і не навернутися, щоби бути уздоровленими. І ось таке середовище, подібно, як Христос бачив у час зцілення цього сухорукого, посилається великий Божий служитель.
Ні землетруси, ні торнадо, ні всі інші стихійні лиха. Може, люди таки зупиняться, але вони не зупиняться. І ось у такому жахливому протистоянні, у такому, такому, у такій жорстокій війні людей, обдурених дияволом з Богом, поставлена Церква Христова. І можемо собі уявити, і можемо собі усвідомити слова Христові. Світло для тіла є очі. Але якщо світло, яке в тобі є темрява, то яка це велика темрява? Наскільки особливі вимоги Господь ставить перед спасенними людьми, людьми, які мусять стати у цьому озлобленому, одурманеному, осліпленому світі надзвичайною альтернативою. Мої любі браття і сестри, у день П'ятидесятниці сталося чудо. Але це не було чудо ісцілення, це не було, не було чудо того, щоб ноги виростали, щоб сліпі прозрівали. Чудо сталося, що Дух Святий зробив із звичайних людей надзвичайними. І перше, і особливо ця, ця ознака, коли вони заговорили іншими мовами, яке сьогодні поплюжиться численними номінальними боговідступницькими християнами. Всі дари можуть бути, тільки не мови, бо це, напевно, від сатани. І мало хто задумується над тим злочином, який вони роблять. Тому що саме говоріння на мовах тих народів, які е, збіглися туди вісімнадцять націй, це якраз розбило кайдани їхньої окам'янілості, бо вони сказали, аж вони на тих мовах, на наших рідних говірках говорять про великі діла Господні. Як ми можемо вважати їх п'яницями? І саме говоріння на інших, ознака інших мов, виявилося найпотужнішим стимулом, щоб розбити окам'янілість сердець цих іноземців, цієї єврейської діаспори, як ми кажемо, які вже асимілювалися з іншими народами, але добре знали і єврейську ще свою мову.
Мої любі браті і сестри, і написано, коли закінчив Петро свою звичайну промову, там не було ніяких елементів надзвичайності чи чудодійності. Бо те, що було в Ефесі, то написано, що такі чудеса творилися через Павла, що навіть хустини, елементи одежі його клали на хворих, і люди ставали здоровими, демони втікали в безодню. І тільки тоді чарівники принесли свої чарівничі книги і демонстративно спалили на майдані міському. В день П'ятидесятниці тих чудес не відбувалося. Але ми чуємо, слухаючи Петра, вони пом'якли серце, вони розчулилися серцем. Звичайне слово, звичайній людині, тільки яка була очищена Богом, яка стала Божим знаряддям, як Ісайя в старовину. І це був молот, який розбив окам'янілість сердець. Тільки що я глузував над ними, що то пияк і якась нерозумна людина, що вони там бормочуть на якихось мовах. А тут заявляють, як поражені стрілою небесною, що ж нам робити, мужі браття? Мої любі браття і сестри, можливо, звідси починається перша стадія маленького окам'яніння сердець віруючих. І знаєте звідки? Коли Слово Боже стає для нас якоюсь звичайною, звичайним предметом. Коли ми до нього підходимо як сформована особа, як особистість, як монумент такий, що у нас все вже досконале. Наш світогляд, наш менталітет, наша культура, наші звички, а Слово Боже ми читаємо просто як якусь одну із книг. Якщо ми не припадаємо до Слова Божого, як спрагла людина до тих крапель животворної води, я колись вам розказую, яку воду нам прийшлося пити в лісах Полісько-Білоруся, Яку жахливу воду, але виходу не було. Якщо, ви знаєте, багато, думаю, всі ми знаємо, пережили моменти спраги. І якщо воно кожний раз не стає для нас новою, божественною картиною відкриття, божественним натхненням, божественним голосом, яке вказує на численні наші недоліки. Якщо цього з нами не відбувається, запам'ятайте, у нас перша стадія окам'яніння серця уже відбулася. Якщо ми проповідь з кафедри сприймаємо зверхньо, бо то не я би краще це сказав чи сказала. Якщо ми дивимося на проповідника зверхньо, або на ту тему, яку він, ну така ж примітивна. Ми колись перший раз, коли послухали в Олімпійському комплексі е, Біллі Грема, цілий рік готувалися, я був в оргкомітеті. А він сказав таку проповідь, як звичайний сільський проповідник, можна сказати, навіть не дуже грамотний. Така примітивна, така простенька. І думаю, ну то треба було мільйони грошей викинути. Дев'ять разів з цілого Совєтського Союзу збирали делегатів по п'ять тисяч. Я все це мусив бути в організаційному комітеті, щоб сказати таку простеньку проповідь. Але чому за цією простенькою проповіддю зросла така особистість? Тому, мої любі браті і сестри, розчулилися серцем люди, почувши простеньку проповідь Петрову. Але є інша категорія людей. І я хочу про неї нам нагадати. Третій розділ послання до ізраїльтян, до євреїв. З шостого текста читаю: «Христос же, як син у його домі, а дім його ми, коли тільки відвагу і похвалу надії додержимо певними аж до кінця. Тому-то, як каже Дух Святий, сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань, за дня випробування на пустелі, де мене випробовували батьки ваші, мене випробовували і бачили працю мою сорок років.
І знову дванадцятий текст. Стережіться, браття, сестри, це вже я добавляю, щоб у комусь із вас не було злого серця невірства, щоб воно відступило б від Бога живого. Але кожного дня заохочуйте один одного, доки зветься сьогодні, щоби запеклим не став котрий із вас через підступ гріха. І знову п'ятнадцятий, аж поки говориться сьогодні, як голос його спричиняє наше, наше запеклість чи скам'яніння серця, прості наші побутові умови. Ми можемо зустріти непопулярну поведінку навіть дуже, дуже близької до нас і улюбленої людини. Ми пережили образу, ми пережили травму. І досить нам у цій, на цій травмі нашій, на цій образі зосередитися і закріпити своє негативне ставлення до нашого, до нашого, до, до людини, яка нам цю травму принесла. Ми міняємо потрошки, ми переходимо на офіціоз, ми переходимо, значить, ти для мене існуєш, але і не існуєш. Я з тобою спілкуюся, але я свою думку про тебе вже маю стабільну. І нам здається, що ми виконали якнайкращу моральну функцію. Але ми додали до свого закам'яніння серця ще одну дозу сатанинської ін'єкції. Чи ми спішимо цей корінь образи вирвати зразу же і подолати свою образу? Вона була стопроцентно законна, вірніше, незаконна проти нас. Ми стовідсотково були дійсно скривджені, але ми за, рішили за свою кривду повоювати на невидимому фронті, у сфері, яка не, незамітна людським оком, але Боже око туди заглядає. Ми навіть стаємо на молитву і слізно просимо за ту людину: Боже, ти врозуми її, Боже, ти зупини, ти знаєш, яку кривду вона мені нанесла.
За той час, коли би ми сказали, благословляйте тих, хто що вас проклинають, робіть добро тим, хто вам ненавидить. А з чим я піду до цього кривдника чи до кривдниці завтра, що би мені придумати таке і взяти з своєї оселі, щоби розбити, щоби цю стрілу, як ракета-перехоплювач, знищити, і щоб вона більше до нас не потрапляла, і щоб ця кривдниця чи кривдник не випускали цієї стріли ні в мене, ні в когось іншого. Ми здобули себе, і ми здобули снайпера того, який у нас поцілив так болісно. Коли ми цього не зробили, любі мої, ми входимо у нову стадію закам'яніння, запеклості, затверді... Не робіть затверділими ваших сердець. Пам'ятаєте Єзекиїла одинадцятий розділ? Я вийму із їхнього тіла кам'яне серце. Так ми живемо серед людей з окам'янілими серцями. Чи то в політичній, чи в державній сфері, чи в релігійній, усюди закам'янілі сердець. Не помагає, що синод єпископів Бразилії дав деякі вже просвітлення, не помагає деяким закам'янілим душпастирям, не помагає євангельським лідерам. Хоч хотіли би щось зробити, якусь імпрезу надзвичайно, щоб сказати, люди добрі, навіщо ми церкву поділили? Як ми зустрінемо День Господній, коли ми так брутально поділили її в Україні, закам'яніле серце, загорділе серце, воно може прикрити цю окам'янілість цілими оберемками квітів, цілими патетичними високими промовами чи навіть лжепророцтвами. А Господь плаче над тим всім, тому що за всією цією мішурою, вибачте, криється окам'янілість людського серця. Те, що я зробив, те, куди я повів народ, те, чому я навчив, це закон. А Господь плаче над тими законами людськими. І Він каже, я вийму з їхніх серде, з їхнього тіла окам'яніле серце і дам їм нове серце, і новий дух вселю в них. Але вісімнадцятий розділ цього ж Єзекиїла ми читаємо о диво. Створіть собі нове серце і новий дух. Нащо маєте вмирати, доме Ізраїлю? Мені не люба смерть того, хто має вмерти.
Невже тут якась контроверсія? Невже Господь, який сказав, я, я, я дам вам нове серце, новий дух, і тут же каже <clears throat> через декілька розділів, створіть собі нове серце і новий дух. Бог за нас не стане виймати цю, ту стрілу, яка поранила наше серце. Ми мусимо це зробити самотужки. Ми мусимо подолати свою образливість, свою скривдженість. Ми мусимо цій людині, яка нам зробила кривду, нагодувати її і напоїти її. А тоді жар небесного вугілля припече її тім'я на голові. І ця людина буде врятована. Це для неї буде в тисячі раз сильніше і переконливіше, чим найкращі пророчі відкриття. Що за чудо таке? Я стільки зла принесла чи приніс цій людині, а вона прийшла до мене з добром. Якщо цього не відбувається, наше серце потрошки кам'яніє. Тому, любі мої браті і сестри, мудрий Соломон каже, бережи своє серце понад усе, що тільки є бережене у цьому світі. Бережімо свій дух. Вчора я це говорив з Малахії, часто я це говорю молодятам при шлюбному наставленні. Бережіть свій дух і не зраджуйте. Запам'ятаймо, що ми є в шлюбному єднанні з нашим небесним женихом. І кожне наше окам'яніння, кожне наше свавілля, кожна наша ігнорантність, кожне наше, кожна наша висока думка про себе – це є зрада вірності тому, який є архітолерантний, тому, який є, який вміє прощати, тому, який в агонії хресних мук міг ще промовити: прости їм, Отче, бо не відають, що вони чинять. Нехай Бог допоможе нам зберігати наше серце від жахливої вади окам'яніння, ожорсточення. І нехай через наше служіння розм'якнуть серця цього народу, який завтра, можливо, піде під завали землетрусу чи нищівної повені, але світла Христової, всеохоплюючи Спасительної Євангелія через нас, вони, на жаль, не одержали. Нехай цього не буде. Будемо готові до молитви.